Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не
Як вам сама ідея голосувати на Виборах Президента України? Чи ви готові голосувати взагалі, якби вам зараз була можливість в Україні?
Я не готова, бо я в більшості нічого не знаю про ніякого президента. Я тільки знаю, що та Юлія Тимошенко, що вона хоче добре, але вона справді наробила багато проблем, так як наші минулі.
Ага. Ти би за неї проголосувала?
Я не думаю, що я би за неї.
А за кого ти голосувала?
Я за Олега. Я не знаю.
Тягнибока? Не знаєш? За чи Ляшка, я там є декілька Олегів.
Я ж я не знаю. Чи ні?
То який радикал, чи то який націоналіст?
Він є націоналіст.
Націоналіст, а? А чому ти за нього голосувала?
Він дає дуже такі добрі інформації, коли він говорить до людей. Тоді він, він так. Я не знаю, він так специфічно говорить.
Ага, добре, а чи тебе рекомендувала іншим а, голосувати за нього?
Я не переконала, я би переконала, як хтось би не хотів голосувати.
Добре, а з якого міста ви приїхали до нас?
Ми приїхали з Місісаги, Онтаріо.
З Місісаги, так, з Онтаріо, так? А дівчата, а як ви голосували інші?
Я, я не за Олега, я за um, Петра Порошенка.
За Петра Порошенка. Чому? Любиш шоколад?
<laughs> Страшно, але тому що я часами слухала на, з батьками е, на комп'ютері про все, що е, Петро Порошенко говорить. Я чуюся, що він найліпше є, щоб на вибір мати.
Угу. А як ти слідкуєш за подіями в Україні?
О, там е, ми маємо на YouTube, там є один, е, там є на канал, називається канал п'ять, і ми на то все дивимося.
Канал п'ять.
І також на Facebook, та я є е, в одній групі, що все е, дає нам якісь речі про що діється в Україні на кожну хвилину.
Окей, ви народжені в Канаді, так? А, а ти так само в Канаді чи в Україні?
Я народжена в Канаді. В Канаді.
Так, а, а, скажи, скажіть, будь ласка, чи важко вам слідкувати за подіями в Україні?
Ми стільки маємо стільки інформації на комп'ютері всюди, і маємо там в банках, в будучність, вони мають, наші батьки нам говорять. Там, коли справа в Україні була дуже велика, тоді навіть було на C B C News, і ми дуже легко є
Угу.
І також наша родина є в, е, в Україні, я маю пару осіб, то вони також дзвонять і кажуть нам,
Це
Угу.
що діється.
біда.
Як ви думаєте, Петро Порошенко зможе а, зробити Якісь зміни в Україні, допомогти Україні змінитися?
Ну, очевидно, я думаю, що
А мож, може, але тяжко буде.
але очевидно, всі, ко- а, кожна особа може робити е, зміну, але то мусиш думати, чи буде добра зміна, чи погана зміна.
Треба, йому треба, щоб він не для себе робив зміни, але для країни, щоб йому, щоб...
Угу. Угу. А ви взагалі е, цікавилися, чому зараз всі агітують саме за Петра Порошенка, за, за те, щоб ви проголосували саме в першому турі?
Ні, бо я думаю, що він думає за інших, не за себе.
Угу.
Вони як Янукович, що тільки хотів.
А ви знаєте, що на Східній Україні що зараз відбувається?
А Крим вже нас вони забрали.
Ага.
Там війна.
Йде війна, так. А чи ви знаєте ситуацію в Канаді краще, ніж ситуацію в Україні?
О,
Я, ви? А що, яке питання?
думаю, тому що як в Канаді ми не маємо війни, ані то всі, like, в Канаді ще ми маємо вільну землю і все, а в Україні вони ще бор, а, борують.
От за того, якого ви проголосували. Чи ви б проголосували за нього як е, прем'єр-міністра Канади?
Ми, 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 дивись, ми дивимося на це інше, бо ми нормально, зараз в Канаді нічого немає, такі великі проблеми, тільки так, ми дивимося, хто чи більше taxes, хто буде medical health care,
Податки, так.
І він розумний.
податки таке.
Той Порошенко, він хоче дбати за Україну, але той Prime Minister Стівен Харпер, він розумний, він знає все, як іде ті taxi.
Чи були ви в Україні вже?
Так.
Я була в самій
Я маю там родину.
Тернопіль!
Києві.
Represent!
В самій Києві була.
Були в Києві, так?
Тернопіль.
Тернопіль, Львів.
Інші міста? А на схід країни ви би поїхали?
О, ні.
Так.
Я думаю, я би поїхала, але не в самі тепер.
Щоб, щоб замінити інші думки, щоб вони
Just
Угу.
зрозуміли, що справа є правда.
Чудово, дякую вам.